Як проходить операція з порятунку тварин з початку до кінця?
Спочатку у нас збираються заявки. От за останні там два місяці люди масово виїжджають з, з, з Бахмута. І е, постійно поступають заявки. Ми формуємо Бахмут, він поділений для нас на дві частини. Це там основна частина Бахмута і за річкою за Бахмутка, де вже стоять росіяни, де підірваний міст, а інш, через інший міст ти не можеш проїхати, тому що там постійно дрони літають. Ми розбиваємо по районах, по вулицях, це попередньо готується ця робота, тому що в такі місця ти не можеш просто поїхати і втратити час, щоб знайти якусь вулицю. У нас є карта, яку ми скачуємо, ми ставимо собі точку, тому що в місті немає ні зв'язку, ні інтернету, ти нікому не подзвониш. Місто має специфічні як умови роботи, тому що вулиці перекриті в більшості, тому тобі потрібно, ну, орієнтуватися швидко.
Мы можем вам дать переноску, и вы их посадите. Я могу вам помочь. Они дикие или нет?
Ну, тобі може повести, є обстріли, немає обстрілів, є коли дуже інтенсивні, інтенсивні бої йдуть, перехресні. На сьогоднішній день наші реалії – це умови роботи. Саме коли от ти їдеш в таку гарячу точку, як Бахмут, і ти попадаєш під потужні обстріли. Коли ти розумієш, що <clears throat> ну, смерть близько, коли вона прилітає біля тебе, ти тоді розумієш, ну, як відчуваєш не на словах, що от війна, от смерті, от тобі вже стільки інформаційний простір цим всім заповнений, якби. Ти розумієш ціну цього всього. І в нас був такий день в Бахмуті, коли е, от цілий день гатили, і ми попадали під ці обстріли. Гради, різний вид збро- зброї. Е, Тебе ніхто, як військового, як не, не вчив, як діяти в таких ситуаціях. Ти інтуїтивно там працюєш, якби ти інтуїтивно відчуваєш, де машину не можна ставити, бо ти відчуваєш себе оголеним. І, і туди таки прилітає.